Всім доброго дня, шановні. Це буде відео про матеріали, які пишуть у ЗМІ, а саме надбавка за віком до вашої пенсії. Сайт можете перевірити особисто і ви. nv.ua повідомляє про те, що буде додатково за віком надбавка до пенсії. У грудні 2024 року виплати збільшаться в тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 та 80 років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за 10 340 гривень. Нагадують, що вікова надбавка виплачується в таких розмірах. Перше – особам, яким виповнилося 70 років, до досягнення 75-річного віку у розмірі до 300 гривень. Особам, яким виповнилося 75 років, до досягнення 80-річного віку у розмірі сума буде до 456 гривень. Особам, яким виповнилося 80 років і більше, сума грошей буде до 570 гривень. Це ви можете знайти у ЗМІ, приклади ви через інтернет перевіряйте, а також в опису до цього відео текстова версія цієї інформації, що ви прослухали у відео.